Від цього тижня чимало очікували, адже Франсуа Олланд заходився створити широку міжнародну коаліцію проти терору. Французький президент провів перемови з Лондоном, Брюсселем, Вашингтоном, Берліном і Москвою і таки досягнув певного поступу. Значний резонанс викликало рішення німецького уряду.
Hier können wir zur Verfügung stellen einen deutsch-französischen Satelliten, der sehr präzise den weiten Raum darstellt und gleichzeitig Aufklärung Flugzeuge, Tornados.
Ми можемо задіяти німецько-французький супутник, а також літаки-розвідники «Tornado», що постачатимуть чітку і актуальну інформацію про ситуацію в регіоні.
Британський прем'єр закликав парламент дозволити авіаудари по позиціях ІД у Сирії, а Барак Обама пообіцяв посилити бомбардування ісламістів. На поступки пішли і у Кремлі, пообіцявши не завдавати ударів по поміркованій опозиції у Сирії. У відповідь Франція вперше допустила можливість взаємодії з сирійським режимом. Та чи це означає, що Олланд зміг створити міжнародний альянс за участі Росії?
I mean, there's a consensus on the fight against I S, but when we when we raise the political question, what is the future of Syria, what is the future of President Assad, you see more dissent than consensus, and uh, there's a lot of political complications.
Я би не називав це гучно альянс. Це тимчасовий союз. Консенсус з Росією є лише щодо боротьби з І Д. А от у питанні про політичне майбутнє президента Асада і Сирії думки Заходу та Росії не сходяться.
Про це ж Путіну повідомив і Олланд, як і про те, що санкції, запроваджені проти Москви через її політику щодо України, не скасують. Президент Франції вкотре наголосив, це можливо лише за повного дотримання Мінських угод. Чимало експертів переконані, що боротьба з ісламізмом далеко не головна мета військової операції Росії в Сирії.
На мой взгляд, вся сирийская операция была начата для того, чтобы выйти из международной изоляции, в какую.
Як на мене, всю цю операцію було розпочато, щоб вийти з міжнародної ізоляції, в яку Росія потрапила після подій в Україні та анексії Криму.
Російський експерт переконаний, спроби Заходу укласти антитерористичний альянс із Москвою завершаться нічим. На його думку, доказом того, що в кожної задіяної в регіоні сторони своя мета, став інцидент зі збитим Туреччиною російським бомбардувальником.